Де, можливо, вони познайомилися, немає точних доказів чи якихось фотографій, але вони в квітні 2007 року були одночасно на Коачелі. Ну, де б вони ще могли познайомитися, як не на фестивалі? Ну,
На Гластонбері.
<laughs> да. На Коачелі виступали Arctic Monkeys, і Алекса Чанг була серед натовпу відвідувачів, і хоча спільних фото пари з того часу немає, однак дуже багато людей вважають, така поширена думка, що саме тоді вони познайомилися, і на той час Алексу Тернеру було 21, а Алексі Чанг 23. От нижче є у нас фотографії, два таких фотографії полароїди з Коачели. Ну, теж ці, ну, полароїди, ну, офігенно, ну, просто ікони.
Блін, ну він такий тут baby boy, я не можу, він прям малюк, йому наче 15 років.
Він такий молодий, да, він дуже... <laughs> Це точно. Але, ну, уже виступає, тобто в нього другий альбом, вони вже на Коачелі.
Угу.
Офігенно. Переходимо до липня 2007 року, і це така їхня перша підтверджена взаємодія, яка породила їх чутки про їхні можливі стосунки. І це був фестиваль T in the Park в Шотландії. Алекс Тернер знову виступав з гуртом, Алекса Чанг була серед публіки, і не було спільних фотографій з цього фестивалю, однак багато людей бачили їх за лаштунками на цьому фестивалі, і ходили навіть чутки, що Алекс Тернер запропонував Алексі Чанг навчити її пограти на акустичній гітарі в своєму трейлері. О, да.
Окей.
Просто, ну, от ця фотографія — це не з цього фестивалю, але вже частіше почали після липня з'являтися їхні групові фотографії, і це десь, ну, той період, там, вересень-жовтень, ця фотографія, так, ну, він тут просто, ну, шкільний друг, однокласник.
Ага. Той період.
Він виглядає як однокласник. <laughs> Просто ще цей гольф, я пам'ятаю, як однокласники <laughs> ходили в цей гольф.
Так. Ні, ну вони тут, ну прям, ну навіть у неї таке, не дивлячись на те, що вона завжди виглядає доволі дорослою, типу, у неї такі риси обличчя, але вона прям тут така розпатлана, ну реально дитина.
Діти. Да. Угу.
Ну просто діти, я не можу з них.
Діти, так, да.
Ну, класно.
І така їхня перша спільний вихід, це була церемонія Q Awards 8 жовтня 2007 року. І Arctic Monkeys отримали титул найкращого гурту в світі на сьогодні. І з цим, ну, важко не погодитися.
Sorry. Pop Sister – це найкращий у світі подкаст на сьогодні.
Да, да.
Видаю нагороду.
Так. Вони разом були на цій церемонії, є навіть декілька фотографій, які вони тут теж просто малюки, в жовтні. І після цієї церемонії, і замість того, щоб піти на афтерпаті чи святкувати з всім гуртом Arctic Monkeys, Алекс та Алекса пішли на романтичне побачення. Вони були в барі, трималися за руки, і це стало їхнім першим офіційним фото як пари. І всі здогадки людей були підтверджені. І так